Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами виконаємо вправу, яка в майбутньому нас буде вести до повноцінної планки бокової. Поки що це така міні-планка підготовча. Ми згинаємо ноги, з'єднуємо стопи, ставимо їх так, щоб вам було зручно опиратись. Є така рекомендація, що п'ятки мають бути на лінії з сідницями. В положенні на боку це працює не для всіх вправ, спробуйте поставити ноги, куди вам буде зручно. Лікоть, як завжди, під плечем, якщо потрібно, беріть якесь пом'якшення під лікоть і намагайтесь тиснути рукою всім передпліччям і пальцями теж, та, щоб ви ось так не тримались і не тиснули тільки ліктем в підлогу. Ми можемо на другу руку опиратись або забирати її. Ми виконаємо 12 повторів на кожну сторону. Таз злегка підкручений і в одну лінію піднімаємось вгору на видих. Вдих, вгору, видих. Протестуйте, як вам зручніше поставити ноги і знайдіть своє ідеальне положення для цієї вправи. Ви повинні ніби тягнути себе за талію вгору. І міняємо сторону. Приготувались, перевірили стопи, перевірили лінію руки і піднімаємось. Видих. Видих вгору. За талію себе тягнемо, сідниці злегка підкручені. Останні два. І завершили.